Доброго дня, друзі! І в нас продовження рубрики «Автомобіль від власника». І сьогодні це в нас Hyundai Santa FE на дизельному двигуні об'ємом два і нуль літра. Лінзова передня оптика, передні протитуманні фари, антихром, білосніжний колір. Маємо легкосплавні диски та зимову гуму з гарним протектором. Автомобіль у нас доглянутий. Маємо повний електропакет, регулювання та складання дзеркал заднього огляду, шкіряне мультикермо, приборна панель. Присутній у нас також магнітофон штатний та мультимедіа. Блок управління клімат-контролем, два підігріви передніх сидінь, також два прикурювача, виїжджаюча попільничка, е, обдув лобового скла, електропідігрів заднього скла, автозатемнення зеркала заднього огляду. Також маємо екоактив та відключення системи E S P. Два підстаканника, зручний, е, широкий підлокітник. Салон, до речі, наш шкіряний, також в гарному доглянутому стані, досить зручно сидіти. Також електрорегулювання сидіння водія. Перейдемо до салону автомобіля позаду. Тут також шкіряний диван в гарному доглянутому стані. Маємо величезний підлокітник з двома підстаканничками та два підігріви задніх сидінь та прикурювач на дванадцять вольт. Дуже зручно, тому що в основному в автомобілях у нас підігріви тільки передніх сидінь. Також камера заднього огляду присутня. Маємо велетенський багажник та також третій ряд. Тож, друзі, автомобіль у нас семимісний. Дуже легко відкриваються сьомі місця, також легко вони складаються. Також в комплекті маємо домкрат, буксирувальний крюк, трикутник аварійний та, е, вогнегасник. Задні парктроніки, що ще більше залегшить вам паркування задом. Також маємо крутезний роздвійний вихлоп, що додає стилю даному автомобілю. Тож, друзі, за цим білосніжним Hyundai Santa FE звертайтеся за номером, який ми закріпили в даному відео.